Вітаю, вельмишановне панство. Сьогодні ми знов у пана Олексія. Вітаю, пане Олексій. Сьогодні з, з бокальчиком бренді смачного.
Добрий день.
Вирішили е, після успіху яблучного мацерату, а чому б нам не спробувати зробити виноградний мацерат і подивитися, що з цього вийде.
Так, окрилені успіхом, <laughs> вирішили робити мацерати з будь-чого. А, виноград — це просто початок, а там, думаю, і до буряків, може, дійдемо. Ну, як будуть йти справи, подивимось.
Да. І, як каже наш один колега, е, люблю бурякові нотки е, у, у горілці, так от ми, може, зробимо щось е, схоже. Е, чому вибрали такий спосіб? Е, знов таки, досвіду немає, просто як ідея спробувати, яка вийде ароматика, який буде на смак дистилятик, спробуємо. У нас тим більше з'явилася така от обновка у пана Олексія, маленький кубик такий на чотирнадцять літрів, саме для експериментів. Тому ми тут в плані мацерації будемо набивати досвід, шишки і все інше от, на мацератах. А зараз хочемо вам показати, як ми це зроб-, будемо робити, якісь невеличкі кадри там процесу, і потім спробуємо поділитися результатом правдивим, як воно є насправді, вийшло, не вийшло, чи варто цим займатися, чи, чи ні. От, тому...
Більш того, я вважаю за доцільне на дегустацію продукту запросити е, грузинів, етнічних <laughs> грузинів, які е, розуміються на чачі. Мені от насправді дуже цікаво, е, як цей напій буде відносно чачі.
Угу.
Тобто, це, чи буде воно схоже, чи буде воно краще, чи буде набагато краще.
Е, ну, зараз тут, зараз експерти по ту сторону екрану можуть сказати, що ви не зрівнюєте, порівнюєте, да, палець <laughs> теплий з м'яким, так.
Варіанти тільки такі розглядаю. Тепле з м'яким
Тобто ми не намагаємося зробити чачу, ми не кажемо, що це чача, ми просто хочемо спробувати із ен де ер еф за допомогою свіжого винограду, от у нас два сорти, червоний і білий, просто зробити ароматну горілку з ароматом і смаком винограду. Я думаю, що у нас буде ще окреме відео по чачі, повністю як я це роблю.
за традиційним рецептом.
За традиційним рецептом, <laughs> яка, який битує в моїй родині, так скажу.
<laughs> Грузинський.
І грузинський, так. От. Тобто я вже Більш там п'яти років роблю чачу по одному рецепту, тобто завжди вона виходить досить е, смачна, досить е, ароматна і так далі. Тобто я думаю,
Підтверджую, до речі, тиждень тому допили.
<laughs> да, це теж була така невеличка дегустація поза камерою. От, тобто покажемо цей процес також, саме чачі, а зараз сьогодні у нас е, виноградний мацерат.
Поїхали.
До речі, якщо ти дистилер, винороб або крафтовик, підписуйся на наш канал Алкокрафт Telegram, там ти знайдеш багато всього цікавого. Наприклад, ти зможеш продати свою продукцію та поспілкуватися на знайомі тобі теми, обговорити дистиляцію, виноробство, сироваріння і так далі. Також дуже багато цікавого спілкування і досвіду. Підписуйся.
Починаємо нараду.
<laughs> Мотор.
<laughs>
Е, ми, чесно кажучи, тут зараз спонтанно зібралися, тому що планувався, який у нас план був? Планувався план. План був такий, що ми через тиждень або через два зустрінемося з Олексієм знов і продегустуємо оцей напій, який ми робимо, мацерат виноградний.
Так, вже добре вистояний такий вже. Ну, не як добре, на мінімальних.
Так, так, тобто, так.
<laughs> Хоча б.
Тобто ми, так, він відпочив в склі, там розведений і так далі, все, і ми хотіли його продегустувати.
Але не все так сталося, як гадалося.
Так.
По-перше, воно так пахне, що ну, ми там покрутилися біля нього, і сили терпіти ніякої вже нема. По-перше. По-друге, трішечки підмерзли. Ну, я підмерз, Костя він такий не дуже мерзне. А, тому вирішили Свіжачка, як то кажуть, продегустувати і зігрітися заодно.
Так, просто с- с- стояв такий, стояв, стояв такий аромат, що ми вирішили не е, затягувати, так скажемо, і продегустувати прямо от, буквально ми п'ятнадцять хвилин назад закінчили перегонку, тому от просто зараз хочемо при вас, е, свіженький, так скажемо, продегустувати. Буквально розбавили тут до е, міцності сорок два. <clears throat> Звичайно, що він може бути жорстковатий і так, і так далі. Але е, от дуже-дуже хочеться прям е, спробувати, тому що аромат, ну, просто безподобний.
Не вірю, не вірю я, пане Костянтине, що він може бути хоча б трішечки жорсткий.
Може і таке. Подивимося.
Не може.
Угу.
Тягнеться трішечки, до речі. Такий він.
Так, ми такі у нас сьогодні прям з мінзурки, як поміряли, як розбавили, так і з цього.
Додає ще
Ну, так.
наукового вигляду.
Ну, аромат дуже крутий. Прям, ну, е, з чим порівняти можна, да? От ми говорили про чачу сьогодні, про те, що і про крабів, <laughs> так.
І про крабів.
От.
Ну, то, то інше.
Так. Тобто ми говорили про чачу, те, та чача, яку ми дегустували там минулого разу, яку я робив там рік назад. Олексій сказав, що цей напій дуже схожий на чачу, але в ньому більше ароматики і він більш концентрований виноградом.
Ну, от як концентра... концентрат чачі, щось таке от. Ну, не будь-якої чачі, от саме тієї чачі, що Костянтин робив.
Так, ну... Ну так, ну тобто е, логічно можна е, зрозуміти, яким чином, тому що чачу ми робимо на виноградній мезгі, і е, вона, ну так, <laughs> так, от, і відповідно вона там е, з, з мезгою бродить, з мезгою переганяється і так далі.
Ну, і це ж не з ананаса. Ну.
Потім ми робимо другий дробний перегон, і тобто е, ароматика втрачається, і там ще дуже важливо певні моменти, ну не суть, ми зараз це не будемо чіпати. Тобто зараз Олексій сказав, що дуже схоже на концентровану чачу. От зараз ми спробуємо і більш детально, мабуть.
Густюча яка. Прям, прям як з маслом, от таке воно.
Але вона... Так.
Щось.
Але вона не дуже, да, вона не дуже різка. Тобто я, ну, впевнений, що...
Ну так, а як на сорок два градуси, то взагалі приємно.
Ну так. Так. Але через два тижні це сто відсотків, або там через місяць в склі вона буде взагалі трошки інша. І, ну, зараз ці... при розбавленні цієї різкості вона піде. От, а зараз вона трошки є. Ну, це на мій суб'єктивний погляд, скажімо так. От, а так, Смак, аромат. Ну, чесно <laughs> кажучи, я був трошки скептично налаштований стосовно цього е, мацерату. Типу, ну, думав, виноград, може вийде, може не вийде. От, але пан Олексій настояв, і дійсно вийшло дуже прикольно. І це при тому, що е, якщо я впевнений, там відсотків, мабуть, на дев'яносто, якщо ви скажете, я зробив чачу там по всій технології і так далі, дасте спробувати комусь, вони скажуть, о, круто, реально чача. От, тобто, е, знов таки, ми не кажемо, що це чача, ми не...
А ми, до речі, проведемо такий експеримент.
Да, з, з справжніми етнічними грузинами.
Так, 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 з друзями.
Так, ми дамо два, два варіанти. Чача, та, яка у мене моя, наприклад, і чачу, от яку, ну, не, давайте будемо казати, що це виноградний мацерат.
Мацерат.
Да, тому що, ну, це образить чачу, тому що як, яким чином? Тому що ми там чача ці, цілий процес, ціла культура і так далі, а це ми так по-швиденькому. Але дуже смачно і
Знову ж таки, швидше тільки чай.
да, швидше, швидше тільки чай. Тому е, у нас з Олексієм е, склалися такі стосунки в плані, е, шв-, ми робимо швидкі, прості мацерати.
І зрозумілі речі.
Всім, так, всім причому.
<laughs>
При тому, що пан Олексій, він не дуже е, такий сторонник того, щоб, наприклад, заморочуватися там з соками, з давками, там, е, з підготовкою фруктових браг і так далі. От, ну, є певний якісний, е, якісна основа, наприклад, це там може бути або ректифікат, або ен де ер еф, і, відповідно, ми просто е, його якось прикрашаємо фруктами, е, і виходить дуже смачно. Тобто, е, всім раджу зробити такий напій. Чому? Тому що це дуже смачно, це дуже фруктово, е, це дуже схоже на чачу. З чачею ми це не називаємо, це виноградний мацерат. Тому
Дійсно, дуже прикольна штука, але от мені вже зараз зрозуміло, що е, можна його трішечки навіть легше робити. Тобто, ну воно, ну це на мій смак, може комусь навпаки це буде краще.
надто виноградне.
Ну, на, на, надто багато там всього. Воно і густюче, яке, воно якісь там е, пуска, м- як це цензурно сказати?
Ніжки, ниточки.
О, ниточки. А, і смак такий, що ну, просто його, його дуже багато, і смаку, і всього-всього. Ну, взагалі, я сам не очікував, що буде такий, ну, я, точніше так, я очікував, що буде прикольний результат, але що воно настільки буде от виноградний виноград, ну, перевершило воно мої очікування.
Так, тро-, трошки по технології, як ми робили, ми взяли скільки? чотири кілограми винограду
Чотири. Десь два е, червоного.
і, і два е, білого.
Угу.
чотири кілограми винограду і е, було у нас е, три літри спірту, так? Ні, менше трошки.
Ну, Так, десь там два з половиною, два сімсот.
Два з половиною. От. Розбавили це все водою там, до двадцяти, там, п'ятнадцяти-двадцяти градусів, так само, як ми робили з яблучним мацератом. І от просто перегнали на прямотоці, без зайвих якихось там тілорухів, так скажемо. Тобто дуже смачно. Всім радимо.
М.
Крута штука.
Клас. Ну що, давай дивитися.